Ну а власне про жахливе побиття Тетяни Чорновол, про причини і наслідки цієї ситуації ми говоримо з Наталею Соколенко, учасницею журналістського руху «Стоп цензурі». Вітаємо вас, пані Наталю.
Добрий вечір.
Давайте розпочнемо з того, ви бачили Тетяну Чорновол, спілкувалися з родичами, в якому вона зараз стані, де вона перебуває?
От щойно я, власне, на ваш ефір, на ваше запрошення їхала із лікарні Борис в Києві, так, де знаходиться зараз Тетяна. Я одразу скажу, що я її не бачила, вона в реанімації лежить, і просто лікарі дуже просять її не турбувати зайвий раз. І, ну, от поки вона спить, щоб вона ніщо її не збуджувала, так як там раптом вона когось там побачить.
Так.
Я спілкувалася з мамою, з пані Наталією, і, ну, звісно, можна зрозуміти, як вона сильно переживає, вже майже добу вже і не спить, і збирається там чергувати біля доньки і всю ніч далі. Стан Тетяни, на щастя, трошки поліпшився, і вже їй діагностують стан середньої тяжкості. Тобто, ну, краще зараз.
Чи всім вона забезпечена? Ліки, препарати?
Зараз наразі, наразі все, і все є. Наскільки я знаю, десь ввечері там була навіть міністр охорони здоров'я пані Богатирьова. Я думаю, що там не буде проблем з медикаментами. Ну і вранці, знову ж таки, зі слів мами, там були чільники опозиції, і вони запевнили, що тут проблем, проблем з цим, з ліками, з лікарями не повинно бути.
А хто спілкувався з Тетяною вже під час того, як вона була в лікарні? Чи, наприклад, не турбувала її міліція?
Не пустили слідчих, наскільки я от знаю від тих людей, родичів і близьких її до неї людей, слідчі були, їх вони не пустили, тому що, ну, не на часі це спілкування, головне зараз відновити здоров'я.
Наталю, дивіться, я зараз передивляюся, пише на своїй сторінці у Фейсбук Василь Гацько, це голова політичної партії «Демократичний альянс». Я переглянув зведену інформацію по країні за останній місяць. Напади та жорстокі побиття на учасників київського та регіональних євромайданів – явище системне, сплановане і скоординоване. Як ви можете охарактеризувати ситуацію з Тетяною Чорновіл і, власне, інші активісти Євромайданів? Ми знаємо, що були такі ситуації, і Дмитро Пилипець, якого ножові поранення.
Угу.
Як далі діяти? Як от, можливо, рух «Стоп цензурі»?
От перше характеризую. Ну, звісно, це системне явище, це неприпустиме явище, це ем, помста за, для журналістів за свободу слова, для активістів за те, що вони вийшли і, ну, просто вони використовують свої громадянські права, право на мирний протест в тому числі. І, знаєте, мене просто неймовірно дратують оці всі воплі про те, що постраждало сто беркутівців, там сто п'ятдесят і так далі. Але знаєте, як слушно, що, що у них у всіх струсок мозку, у всіх як один. Ну, тобто те, що, ну, насправді дуже важко перевірити, так?
На що Ольга Богомолець сказала от після першого грудня, чомусь на відео ніде не видно так от масово сотнями, щоб лежали без свідомості, лежали беркутівці. Щось там не те. Далі в госпіталь, де нібито перебувають оці нещасні поранені беркутівці, не мають доступу, так би мовити, цивільні лікарі, тільки, тільки медичні.
Так, наші, наші журналісти навіть їздили, їздили, теж не бачили.
Так. Нікого, так лікарів не пускають, Ольгу Богомолець не пускають, ну вибачте, ну це людина, це світове, ну, ім'я в медицині, її не пускають. Тобто я, як журналістка, відтак ставлю під дуже величезний сумнів, що у нас дійсно так сильно постраждали представники правоохоронних органів. Натомість те, що відбулося з Тетяною, ну тут важко коментувати. У Харкові вчора підрізали журналіста, не, не журналіста, а активіста, і ми, до речі, розуміючи, наскільки їм важко у Харкові, у п'ятницю велика група журналістів і громадських активістів з Києва, ми виїжджаємо на, до Харкова для того, щоб їх підтримати, не для того, щоб вступати в перемовини з Кернесом чи з Добкіним.
Так.
На мій погляд, це немає, ну, це позбавлено сенсу з цими людьми говорити. Немає діалогу і не буде. Але ми їдемо саме для того, щоб висловити підтримку цим людям. І ще, знаєте, важливо, Тетяна писала ці журналістські розслідування не тільки от проти найвищих керівників під час от того, як заступив на посаду Янукович.
Ну, власне, як говорять, Захарченко, Пшонка, от проти цих посадовців, так.
Ну не тільки про них. Часи президента Ющенка в неї теж були дуже складні розслідування і про державні компанії і так далі. Часи Кучми те саме. Це важливо підкреслити, щоб не було спекуляцій, що Тетяна грає в якусь певну політичну гру. Ні, вона висловлює свою громадянську позицію на Майдані і дуже професійно працює як журналістка. Я нагадаю, наприклад, часи Ющенка вона розслідувала цю справу про поставки зброї в Ірак, якщо пам'ятаєте.
Так, так.
От вона одна сама вночі пробралася на територію порту, так, щоб розслідувати, де та зброя була, там як вона перевозилася і так далі. Це дуже важливий момент. І ще одне. Величезна заслуга Тетяни, от її роль в, в антитютюновій коаліції. У тому, зокрема, що на пачках сигарет з'явилися ці малюнки з попередженням, що буде з вашими легенями там, і так далі, іншими органами, якщо ви будете курити. Свого часу, коли в уряді був Колесников Борис, він, за нашою інформацією журналістів, блокував проходження цієї постанови, щоб ці наліпки з'явилися, картинки на пачках сигарет. Тетяна написала розслідування журналістки про те, що у Колесникова є своя тютюнова фабрика «Хамадей», там він її чи власник, чи контролює. І реакція Колесникова, знаєте, яка була? Він зателефонував у Мінздрав, от кажуть, там вилаявся, але сказав, давайте мені цю постанову, я її підпишу. Оце, ну, реакція, тобто буває різна на Тетянине розслідування, розумієте? Різна. А тут така реакція на те, що вона, ну, я, я пов'язую це. Я не знаю, що думає з цього приводу інші люди, я пов'язую це напряму. Те, що вона друкувала матеріали про статки наших е, там, прокурорів, е, міліціянтів, е, Януковичів і так далі, це напряму це її помста.
А ніхто більше, а ніхто більше не, не публікував такі матеріали хіба?
Хто її реалізував, це інше питання.
Крім неї.
Публікували, але в неї їх, ну, по-перше, багато, і вона, знаєте, як вона як одиначка, так? Тобто ті журналісти, які публікували, ну, наприклад, там «Українська правда», вони все ж таки, ну, на мій погляд, вони більш захищені, так? А Тетяна більш загрожена була, тому що, ну, вона сама діяла завжди дуже самостійно. Вона, ну, наприклад, не з фотографом, а, як правило, сама і фотографувала, і залазила. Я пам'ятаю, не, не згадаю проти кого розслідування, проти одного з київських олігархів, здається, Хмельницького, то вона була на шостому чи сьомому місяці вагітності і сама лізла на дуже високе дерево, щоб сфотографувати через паркан високі його маєтності. Тобто тому вона загрожена більше.
Скажіть, е, які от конкретно факти вже зараз свідчать про те, що це побиття було е, сплановане завчасно?
Ну, я не слідчий, я вам ну, одразу хочу сказати, що я не можу так, ну, аналізувати, це було би з мого боку, ну, так би популістично.
Ну от е, не можете сказати.
Є факти, що вона писала розслідування, робила це постійно, системно. І, до речі, мама сьогодні мені сказала от в лікарні, що це не перша спроба її збити з траси і таке от зробити, що, ну, тобто не перша погоня.
Тобто,
За останній час це, це не перший раз було, розумієте? І мама сьогодні мені розповіла, що е, Тетяні вдавалося відірватися від переслідування або в'їхати в якесь там людне місце, щоб її е, не, не, не змогли зробити те, що сьогодні зробили. Тобто те, що їй присилали постійно смс-ки з погрозами, то вона вже на це навіть уваги не звертала.
Е, Наталю, от ви теж журналіст і громадська активістка. Ви не боїтеся ходити по українських вулицях?
Ну, якщо я скажу, що я не боюся, неправда. Ну, неправда. Але, знаєте, ну, а що боятися? У мене є одна країна, Україна, і я в іншій країні жити не можу. Я можу, ну, відпочивати там чи десь їздити на екскурсію в іншу країну, а жити і працювати я можу в Україні. І якщо тут такі умови, що, ну, ти ну, боїшся, то, ну, то боїшся. Так, боїшся, долати страх, ну, треба.
а як в такій ситуації, Наталю, ну а все ж таки, як в такій ситуації, як можливо себе захистити? От, ну, от, ви, можливо...
Для журналістів важливо зараз проявити максимальну солідарність. Максимально. Давайте пригадаємо події вісімнадцятого травня, коли було побито Ольгу Сніцарчук.
Так.
Перші дні вже зараз мало хто пам'ятає. До речі, у Чорновіл тут була Тетяна ключова роль. Мало хто пам'ятає, як державна машина розпочала кампанію з дискредитації взагалі журналістів і конкретно Олі Сніцарчук, що її там і не били, і так далі, і так далі. І ми знаємо цих шавок, які розгорнули цю кампанію. І е, це змінилося дуже різко, коли журналістам руху «Стоп цензурі» та інших, і, і Національної нашої профспілки, і е, Союзу журналістів всім разом нам вдалося встановити намет під Міністерством внутрішніх справ. Якщо ви думаєте, що це було легко, ні. Я, я брала в цьому безпосередню участь, і одразу такі треновані люди в штатському нам кричали: ви не встановите намет. Ми йому відповідь: встановите. І от ми його підносимо вже під самий паркан, намагаємося встановити, і один з цих тренованих чоловіків здорових кидається на наш намет І тільки Тетяна хапає його, схапає просто його за шию і блокує його рухи, там, я не знаю, наскільки там секунд, та? На, на цей, рівно цього часу, цих, цієї миті нам вистачило на те, щоб встановити намет, і, і е, моментально туди застрибнули дві журналістки. І далі вже з цим нічого не можна було зробити. І от після встановлення цього намету інформаційне поле різко змінилося. Ми, як журналісти, змогли заявити про те, що ми не погоджуємося з такою поведінкою влади, що вона не розслідує. І тоді почалося, ну, маховик закрутився в інший бік. І Тітушка був затриманий, і так далі, і так далі.
Просто зараз... Так, ну...
І це ключова роль Тетяни, що вона, вона змогла своєю силою, фізичною силою допомогла встановити намет під Міністерством внутрішніх справ тоді у травні.
Зараз просто важливо, наскільки я розумію, не замовчувати ситуацію із переслідуваннями активістів Євромайдану.
Не замовчав, так, так. І я дуже вдячна тим журналістам, я не, не бачила сьогодні телевізійного ефіру, але я так продивлялася трохи е, онлайн і радіо слухала, то, ну, та на Радіо Ера, те, що я слухала, чула по Радіо Ера протягом дня, журналісти величезні, великі молодці, так тримати.
Так.
Дякуємо, Наталю. Наталія Соколенко. Ми говорили про е, побиття е, Тетяни Чорновол із учасницею журналістського руху «Стоп цензурі».